Таке приготування перлової каші полюбить кожен. А починаємо з м'яса. В мене котлетне м'ясо, нарізаю його шматочками і обсмажую, ну так довгенько, хвилин 20. А хочете набагато швидше, беріть куряче філе. Тоді тут же ж обсмажуємо цибульку з морквою і додаємо промиту перловку. А щоб швидше вона приготувалася, я її з вечора замочила водою. Якщо не замочувати, вона буде набагато довше готуватися. Гарненько розрівнюємо, заливаємо водою, накриваємо кришкою і нехай вона собі кипить. В мене вона готувалася рівно 20 хвилин. В кінці я додала одну ложку томатного соусу, пучок петрушки, тільки сіль та перець, і ось така красота в мене вийшла. А смачна вона не розказати. Я думаю, що таку перловку буде їсти кожен. Дуже просто і смачно. Смачного і вам!